Зараз перед вами чудовий сорт ОСПІ Пріор. Він якраз дуже прийнятний саме для важких попередників. Тобто ми можемо вирощувати абсолютно спокійно ОСПІ Пріор після соняшнику, після гороху, звичайно, це дуже непогано, по сої, по іншим попередникам, тому що сорт абсолютно лабільний. Він дуже добре витримує будь-які попередники, будь-які. Ми не переживаємо за умови, тому що ми не переживаємо за хвороби, тому що, знову ж таки, наші сорти мають імунітет, мають імунітет до семи-восьми хвороб. Цього року була страшенна епіфітотія жовтої ржі. І саме у цю пору ми побачили, наскільки різняться сорти. Чужі, да, закордонні сорти, сорти іншої селекції. Вони згоріли вже на середині, коли вони вже почалася засуха, після, після дощів почалася посуха, і сорти не було ні прапорцевого, ні підпрапорцевого листочка, рослини не мали. Тут же зелений колос був аж до кінця, і жодної рисочки, жодної рисочки жовтої іржі, а це серйозна проблема, це, це проблема, ну, світова проблема. І е, саме тоді ми зрозуміли, що немає рівних нашим сортам. Сорт цей невеликий, він входить в категорію полукарликових сортів. І завдяки тому він може е, конкурувати з іншими сортами. А і ще добре те, що він може знижувати соломину. Тобто соломину зменшує, і тоді він дає великий е, е, колосок. Глибина за, е, заробки в ґрунт не може перевищувати три з половиною сантиметри. Це теж обов'язкова позиція. Ну і, звичайно, якщо ми вибираємо час посіву, я би його від, в, перевела на самі останні періоди можливого, можливого посіву. Секрет цього сорту саме в тому, що тут є батьківська лінія, яка, <laughs> яка виходить з диких злаків. Оце основне. Дуже міцна коренева система, яка цупка настільки, що вона витримує все. І е, те, що не хворіє, тому що імунність до семи хвороб. Норма висіву для товарних посівів не більше трьох з половиною мільйонів. Тоді ми отримуємо крупний колос, тоді ми отримуємо висок, високий врожай. Я не можу навіть сказати, хто буде переможе, чи пані Оля, чи ОСПІ Пріор. Але конкуренція – це в дуже хорошому Вообще-то значенні, тому що коли ми конкуруємо між одним хорошим сортом і іншим сортом, ми тоді можемо точно рекомендувати вам, всім нашим аграріям, що і цей сорт, і пані Оля, і ОСПІ Пріор, вони будуть першими, кращими і абсолютно приємними для будь-яких умов.
На сьогодні офіційним виробником та постачальником насіння озимої пшениці сорту ОСПІ Пріор селекції Одеського селекційного приватного інституту є насіннєве господарство «Обрій М Т С» з Роздільнянського району Одеської області. Тож телефонуйте на номери, вказані на екрані, і фахівці насіннєвого господарства «Обрій М Т С» нададуть відповіді на усі ваші запитання стосовно цінової політики, умов купівлі насіння і технології вирощування сорту конкретно для вашого господарства.